Пригоди Рекса. Концерт. Кукуріку! Заспівав півень голосніше, ніж завжди. Зіскочив із паркану, роззирнувся довкола і глибоко зітхнув. Ах, який сьогодні гарний день, аж хочеться співати. Гав, гав, озвався Рексик, вискочивши з будки. Твоя правда, у такий день, як сьогодні, було б добре влаштувати концерт. Кукуріку, ходіть сюди усі, покликав півень. Тварини зібралися довкола пенька, на якому стояв півень, і він оголосив, що сьогодні відбудеться пісенний конкурс і гала-концерт. Якщо хочете взяти участь у конкурсі, звертайтеся до Рексика. Він записуватиме співаків у своїй будці до самого полудня. Півень ще не договорив речення, а всі мешканці подвір'я вже побігли до будки Рексика і вишикувалися в ряд. Песик записував учасників конкурсу на шматку кори. Котячий дует Мурчислав і Пушислава. Півень неперевершений тенор. Також на конкурс зголосилася качка-крячка, гуска Гелгула, коза Мальвіна, свинка Бальбіна і корова Красуля. Щоб зрозуміти, хто за ким виступає, тварини витягли жереб. Першою виступала коза Мальвіна. Вона застрибнула на пеньок, потрусила бородою і промекала пісеньку про кіз на полі. Наступною до глядачів вийшла корова Красуля. Вона була завелика, щоб поміститися на пеньку, тому стала поруч і промукала оду до ріки молока. Гуска Гелгула заспівала пісню «Пішли, гуско, подружко». А котячий дует виступав із нявкучою серенадою. Півень став на пеньок і заспівав так голосно, як ніколи в житті. Його голос справді вражав. Качка-крячка, яка виступала після нього, прокрякала польку. Усі качки задивачки, а після неї на сцену вийшов хор курей, квочки-кумочки. Кури змонтували спеціальний поміст із довгих дошок і виглядали настільки ефектно, що у глядачів перехопило дух. Ого-го, оце ви вишукувалися, оцінив їхні зусилля Рексик. Кури одягли на шиї червоні намиста і виглядали як справжні артистки. Вони вклонилися і почали куткудакати. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Яйце на дорозі лежало, невеличке-невеличке, від курочки, від курочки, затягли вони високими голосами.
Але якби підросло, якби підросло, влітку аж весною, було би страусячим. Ще з Африки прилетіло. Гей-гоп! Завершив виступ курячий хор. Браво! Браво! Кричали глядачі. Віва квочки-кумочки! Вони заслужили перше місце, мовив мудрий кінь Маврикій. Кури заспівали на два голоси веселу і гарну пісню і намагалися виглядати справжніми зірками сцени. Слава курям! Закричали тварини. Чекаємо на гала-концерт. Хор курей, квочки-кумочки, не розчарували глядачів, а після чудового гала-концерту кури роздавали автографи своїм шанувальникам.